За ініціативи міського голови Анатолія Вершини на базі К П «Затишне місто» створено бригаду швидкого реагування. Обробляємо замовлення мешканців постраждалих будинків, швидко реагуємо на всі звернення, адже в такий важкий час ми всі повинні бути разом і допомагати один одному.
шостого вересня у нас по Павлограду всі знають, що, що трапилося. І також ця халепа не минувала мою сім'ю. Ну, дякувати Богу, що в мене дружина залишилась жива. Успіла перекинутися в коридор. Поранена, контужена, ну, ціла. Люди, коридор – це, це саме безпечне місто. Я в цей момент вдома не був, я не знаю, чи мене відвело, чи як. А це зараз від бабусиної дружини квартира нам залишилася. І це ми зараз тут будемо мешкати. А це просто старі меблі. І ми віддаємо біженцям з Покровська. Чи людям добра справа буде. Вчора під будинком працювали, ну, убирають комунальщики до майстра. Кажу, так і так, Лариса Вікторовна, а як би можна оце було питання вирішити? Вона, та нема питань. Вийшла на Катерину Юріївну, я думав спочатку на свалку. Потім вона, почекай, почекай, давай ми знайдемо рішення. І тут дружина знаходить, люди викинули, ну, десь в сітях, викинули, що треба мебля. Ми стелефонувалися, люди, так, нам це, це, це треба. Катерина Юріївна, так а на що на свалку? Ми робимо два корисних справи. Ми вивозимо, тобі допомагаємо і людям допомагаємо.
Я дуже дякую затишному місту Павлограду за допомогу.